Всього 11 800, і ви можете стати новим власником цього Mini Cooper Paceman. Автомобіль 2013 року приїхав із США із дійсно мінімальними пошкодженнями по передній частині і цілою безпекою. Я спочатку подумав, що це темно-синя плівка на ньому, але це його заводське фарбування. Лінзована оптика, біксенон в фарах, в туманках, на таких стильних чорних легкосплавних дисках. Є і літня, і зимова гума. На даху у нас стоять рейлінги, дах пофарбований зі стійками в чорний колір, є панорама. Повний привод, спортивний салон, чорний, з механічними регулюваннями, є підрульові пелюстки. Ось так воно все виглядає. Машина доглянута, 153 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Величезний екран, автоматична коробка передач. Тут у нас все як в Боїнгу, навіть такий ручник нагадує мені салон літака. Ось така здвоєна панорама. Доглянутий чистенький салон. Немає жодних зауважень, немає жодних помилок по даному автомобілю. Компактний міський хетчбек із досить містким багажником. Є тут невеличка ніша всередині. Ось такий автомобіль готовий до тест-драйвів, до перевірок на СТО в межах Києва. Приїжджайте до нас в TrueCars на тест-драйв.